І далі ще одна шокуюча інформація. Українська металургія як галузь під загрозою втрати, якщо ми не будемо імпортувати коксове вугілля з-за кордону. Через це собівартість української сталі зросте мінімум на 10%. Але це вкрай необхідно, щоб металургія продовжила свою роботу, а держава не втратила кілька мільярдів доларів щорічних надходжень від експорту.
А все це через припинення видобутку вугілля на шахті у Покровську. Отож, наскільки все критично для економіки та який вихід має Україна? Дивимося далі.
Постійна робота артилерії, прильоти кабів, у повітрі FPV-дрони, вже давно немає світла і ворог на підступах до Покровська. Через все це роботу шахти довелося припинити. Це була одна з найбільших копалень Європи та єдина в Україні, яка видобувала коксівне вугілля. Останні місяці працювати тут доводилося в бронежилетах. Наприкінці грудня обладнання почали евакуйовувати.
Для гірничо-металургійного комплексу вона іграла надважливу роль, тому що і до 2014 року вугілля, яке видобувалося саме на цій шахті, дуже цінувалося і користувалося попитом, і тим більше після 2014 року.
Шахту довелося зупинити і підірвати, щоб не дати російським окупантам підібратися до позицій наших військових через підземні тунелі. Коксівне вугілля з Покровська використовувалося тільки в металургійній промисловості. З нього виготовляли кокс, який спалювали у доменних печах. 90% української сталі вироблялося саме на Покровському коксі. До війни Україна була одним зі світових лідерів з виробництва сталі. У 2008 році наші підприємства відлили рекордні 42 мільйони тонн. А далі через економічну кризу та війну виробництво суттєво скоротилося. Нині обсяг коливається близько 7 мільйонів тонн на рік.
З 2014 року ми втратили свої активи в Донецьку, в Алчевську, в Єнакієвому. Тому вже тоді виробництво сталі впало суттєво до 21-21,5 мільйони тонн. Саме такі об'єми виробляли з 14 по 21 роки. З 22 року ми впали ще більш суттєво в 3,5 рази. Перш за все, тому що ми втратили маріупольські комбінати, а це більше 40% всього виробництва 2021 року.
Експерти кажуть, втрата Покровської шахти ускладнить життя українським металургам, але галузь не поховає. Коксівне вугілля можна купувати за кордоном.
Щорічно нам доведеться завозити об'єм до 3 мільйонів тонн для того, щоб забезпечити Виробництво сталі на тому рівні, який зараз ми виробляємо.
Після окупації частини Донбасу у 2014 році ми вже мали досвід ввезення вугілля для потреб металургів зі США, Австралії та Польщі.
Ця продукція поставляється в великих обсягах, набагато дешевше її поставляти морем. Можна завозити і через західні погранпереходи, але це робить цю продукцію ще більш дорогою, тому що в Європу ця продукція також потрапляє через морські порти.
Перший наслідок – це зростання собівартості металургійної продукції. Як наслідок цього наслідку, в свою чергу, це втрата конкурентноздатності на певних ринках. Надходження валюти може бути зменшено, а металургія – це один з тих галузей, які забезпечували чимале надходження валюти до України.
Компанія «Метінвест», якій належить шахта у Покровську, на своєму сайті повідомила, що на випадок надзвичайних ситуацій підготовлені шляхи їх подолання.
Заходи передбачають заміщення української сировини коксівним вугіллям з американської United Coal Company, входить до групи «Метінвест», використання нарощених запасів вугілля, а також забезпечення додаткового постачання вугілля та коксу від сторонніх постачальників.
Нині в Україні залишаються працювати металургійні підприємства в Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі. Експерти переконані, вітчизняних альтернатив коксівному вугіллю в найближчій перспективі для українських металургів поки немає. І замінити його на інше джерело енергії у найближчі роки теж не вийде.